Чи справді росіяни мають плани окупувати територію Миколаївщини до кінця року?
Ну, якісь плани то точно є, я просто не бачу тут реалізації цих планів.
Чому Макрон впевнений, що саме грудень буде переломним у війні в Україні?
Ну, наскільки я розумію, це про якийсь союз, перш за все, це вже є якийсь союз, є узгоджені плани, і я, наскільки розумію, ми вже навіть отримуємо, маємо щось там отримати, от в такому, да, якась ідея підтримки, тут якоїсь глобальної підтримки. Так що саме через це. Це прийняти якісь рішення, і прийняти рішення цьому всьому все довести до якогось кінця. Бо тут взагалі цей аркан саме в цій колоді, поламати всі плани, спалити всі здобутки. Так що тут якась зміна парадігми, якщо так правильно сказати, до військових.
Чи справді росіяни накопичують ракети та дрони для масованих атак по Україні після настання сильних морозів?
Ну, має похолодати, точно, що просто, знаєте, чекають, чекають холоду, от щоб аж рипіло, да, якогось такого переломного. Їм важливо зробити на максимально боляче і важливо по жриці. Це якимось чином, щоб не було ні зв'язку, щоб не було ні світла. Взагалі нас якби поставити перед вибором тут ще така історія.
Чи причетний полковник сил спеціальних операцій Червінський до атаки на Південний потік?
Я наскільки розумію, так, але це не треба думати, що це тільки українська якась історія. Це спільна історія, тут декілька країн приймали участь.
Чи справді росіяни знову намагаються штурмувати Бахмут?
На жаль, я думаю, що й не раз. Якась запланована безкінечна кількість атак, і якщо саме вони хочуть чомусь на Бахмуті переламати позицію, да, якось здобути перемогу. Так що вони готуються, готуються.
Чи посиляться атаки з боку ЗСУ на прикордонні області РФ в грудні?
Точно посиляться. Скажу більше, що взагалі якась активація дуже велика на фронті, і саме в тому напрямку якось буде йти на противовіз. От щось будуть робити ворог, і ми теж подібне. І це, я наскільки розумію, загострить і зупинить стан справ по переходу кордонів то з однієї сторони, то з іншої.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому суттєво зменшилась інтенсивність атак з боку росіян на Авдіївському напрямку?
Я зразу скажу, що це тимчасово. Вони зараз підвезуть війська, підвезуть зброю і буде знов, і доволі скоро буде знов. Так що, на жаль, це просто тимчасово.
Чи можлива окупація Слов'янська та Краматорська до кінця року?
Моя відповідь – ні. Скажу більше, що будуть тримати ще якісь, знаєте, якийсь суперзапальний вогонь. Я думаю, що ні. Якщо ми беремо Краматорськ, Краматорськ теж моя відповідь – ні. Це не вдасться.
Чи побачимо ми просування з боку ЗСУ в напрямку Кремінної в Луганській області?
Ну, дуже якесь мале просування. Я не можу сказати, що в цьому році якісь будуть там якісь надшвидкі дії в Луганській області, тому що чи є в планах нас туди атакувати, так воно є. Але це як більш стабільний фронт буде, чи якось отака історія. Це все-таки не надважливе, воно йде в такому, як противовіз, як на всякий випадок, як план Б. От він все-таки не йде як надголовний план.
Чи справді росіяни запровадили примусову мобілізацію на окупованій Луганщині?
Запровадить то вони запровадили, а питання в мене, кого брати, тому що я, наскільки розумію, ну не дуже там у них з вибором. Нам говорять, що от просто там відбирають ну, всіх без розбору, бо там просто якось людей маловато.
Чи отримає Україна F-16 в січні?
Ну, десь в цих датах отримає. Принаймні планується десь туди в ті дати. Там є якийсь противовіс, ми будемо бачити знову ж під затримку. Його все-таки дадуть, після того, як скажуть, що не дадуть. Якась, я думаю, що знову отаке з виворотами, але знову ж F-16 у нас з'явиться по нашій старій схемі ні-ні-ні, і потім літає. Так що якось неждано-негадано.
Чи будуть готові українські пілоти керувати F-16 на початку наступного року?
Моя відповідь так, в нас є вже готові, і ще і підготовлюються, і ще їм якась заміна. Так що я думаю, що з пілотами там в нас буде нормально.
Чи справді Шольц в будь-який момент готовий поновити переговори з Путіним?
Ну, дивіться, він дуже розважлива людина, і насправді я б так йому не закидала багато чого, бо із того, що я бачу, в його кожне слово виважене, і він просто так слів не кидає. Чи готовий він обновити? Я думаю, що він готовий, але тут питання не в його баченні. Вже зараз все кардинально помінялося. Нас питають, зараз створений якийсь союз, про який ми не знаємо, але нам говорять силовий союз. Так що зараз він не піде проти цього союзу. Так що поновити переговори то він може, але це трошечки не про те, про що всі подумали.
Чи проводяться таємні переговори між РФ та США?
Проводяться вони не такі явні, нам більш показують, що вони, знаєте, на рівні того, що вони як для всіх вони спостерігають, вони знаходяться по різні сторони барикад, а насправді там якісь такі вояжі, то одні до інших, то росіяни до Америки. Так що там оці посланці весь час є, вони йдуть розмови, не можуть до кінця дойти десь питання, що називається підвисло в повітрі, але те, що йдуть вони, це точно.
Чи має Південна Корея реальні докази причетності КНДР до війни в Україні?
Я впевнена, що має. І це не просто якісь докази, це якісь папери, щось там підписане. Не здивуюсь, якщо якісь чи рахунки, чи от саме рух грошей, якісь банки, в банківській сфері, і при тому ще там іде якась тема і зброї. Так що моя відповідь 100% так.
Чому росіяни раптово відмовилися від використання ракет «Калібр» під час атак на Україну?
А план починає працювати. От давайте, росіяни політали, Москва погоріла, правда? І зараз ми такими референсами без кінця обмінюємось, і нам якби прийнято рішення поспостерігати, поки не... Але, на жаль, наскільки я розумію, це тимчасово.
Чи справді окупанти тікають з Мелітополя в навколишні села?
Я трошки не так сказала. <clears throat> Вони втікають звідти, це не так, як втікають, там більше вони чи ночують там, чи якимось чином, що вони не знаходились в місті, бо їх якось відсліджують. Тут якийсь інстинкт самозбереження, да, якась подальше будеш, то не так швидко знайдуть. Так що тут якась така ідеологія.
Вихід військ РФ з Херсонщини – правда чи фейк?
Я сьогодні відповідала на це питання, чи буде вихід, він буде. Але ще в нас має бути якісь певні бої. Це ще не кінець по Херсонщині. І якщо хтось говорить, що вони почнуть завтра, післязавтра відходити, на жаль, ні. Моя відповідь, на жаль, ні. Під бої, так, вони будуть відходити, але це не про те, що вони будуть відводити свої війська.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.